Вітаю, малята! Моє ім'я Наталка. Розкажу сьогодні я, що таке моя сім'я. Разом дружньо проживаєм і один одного поважаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Дідуся і бабусю я поважаю, бо онуків своїх вони полюбляють. Є у мене рідний брат, він найкращий в світі скарб. Ось така моя сім'я. Є маленька сім'я, де тато, мама і дитина, та великі родини. Дітки, пограємо в гру «Назви лагідно». Тато, татусь, татусенько, татонько, мама, матуся, матінко, матусенько, дід, дідусь, дідусенько, бабця, бабуся, бабусенько. Добре пограли, молодці. Пропоную розучити потішку. Це моя сім'я. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя бабуся, цей пальчик мій татусь, цей пальчик моя матуся, цей пальчик я. Ось така у нас сім'я. Молодці! До побачення!